Далі ми оголосимо збір. Я просто так от заздалегідь хотів би, щоб всі наші глядачі сконцентрували свою увагу саме на цій частині нашого інформаційного мовлення, адже далі будемо просити вас разом із військовими задонатити на їх потреби. Військовим легендарної 92-ї окремої штурмової бригади, яка обороняла Харків ще в лютому 22-го року і брала участь у харківській наступальній операції восени 22-го, воювала, до речі, так само під Бахмутом і Часовим Яром, і зараз теж продовжує боронити нас на Харківщині. Вкрай необхідні розвідувальні дрони. На них необхідно 700 тисяч гривень. Більшу частину, до речі, вже зібрали, залишилось ще трошки. Я сподіваюся, що за допомоги вашої, власне, ми допоможемо нашим захисникам. І зробити це можна за номером картки, банки або ж за QR-кодом, який ви вже бачите на своїх екранах. І долучаємо до нашого ефіру нашого гостя. Це військовий з позивним «Борода», оператор взводу БПЛА 5-го батальйону 92-ї ШБР. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Так, і вам добрий вечір. Я сподіваюся, що він буде справді добрим, якщо ми закриємо збір. Знову ж таки, акцентую увагу наших глядачів. Будь ласка, будьте активними, докидайте там невеличку суму, яка у нас залишилася наприкінці. Я сподіваюся, ми вже підсумуємо і оголосимо. У мене перше питання. Поговоримо з вами, звісно, про ваш напрямок роботи. Ми збираємо на потреби вашого підрозділу. Відтак і питання. Таке часто чуємо, що обговорюємо і чуємо від військових про спроможності саме ударних дронів, дронів-скидів. А як от розвивається напрямок саме розвід дронів в Україні? Тут і про дальність польотів, і про висоту підйомів, і, що важливо, про стійкість наших розвіддронів щодо ворожих ребів.
Так, дійсно, збираємо на дрони близької розвідки. Так, ну, протягом всієї війни технології постійно покращуються, постійно поновлюються. Так, дійсно, і ми, розвідувальні дрони, постійно наші техніки обновлюють прошивку дронів, що нам дає змогу більше далеко залітати. Також ми використовуємо, щоб більш стійко переносити засоби ворожого РЕБ, ми використовуємо додаткові виносні антени, які мають більш потужні підсилювачі. Також ну, використовуємо додаткові бустера на дрони, що нам дозволяє якісно, якісно робити нашу роботу та продовжити термін використання наших пташок. Щодо дальності польотів, зазвичай, якщо дрон оснащити додатковою батареєю, то ми можемо залетіти десь приблизно на 8, на 12 кілометрів, це якщо дрон близької дії, а для більш ефективної дальньої дорозвідки використовуються розвідувальні БПЛА типу крила, це Фурія, Лелека, Флай, Валькірія та інші.
А російські розвід БПЛА часом коригують і балістику. Так було, от, до речі, з нещодавніми ударами росіян по Павлограду. З якими засобами враження можуть бути інтегровані і наші розвідники, розвіддрони, або ж вже працюють на знищення російських цілей?
Так, ми так само, як і наш ворог, здійснюємо коригування наших засобів ураження. Це якщо наші сили оборони використовують для нанесення вогневого ураження такі ракетні комплекси «Хаймарс», САУ «Богдана», «Слюзана» та інші, то звичайно, задіються БПЛА дальньої розвідки для їх коригування та і в подальшому для, як сказати, для виявлення нових цілей для ураження.
Так, друзі, акцентую вашу увагу, що так, вже пішли, надходять гроші на рахунок наших військових, і за їх потребами буде придбано розвіддрони. Це дуже важлива штука на фронті, це очі, це засоби допоміжні для враження ворожих цілей, це, зокрема, техніка, яка рятує, власне, життя наших військових. Я бачу, що вже активно почали там з 10, 20, 30 тисяч, вже майже сотню накидали, буквально ще трошки, і збір цей буде закрито. Сподіваюся, що до кінця розмови ми про це оголосимо. Запитання наступне для вас. Так, дякую нашим глядачам за те, що ви активні. Супровід, аеророзвідка, коригування арти – це все про розвіддрони. Справді, можливо, нині ці пташки виконують якісь, знаєте, такі нетипові і специфічні завдання, те, з чим доводиться вам ну, на сьогодні мати справу чи не щодня.
Так, дійсно, якщо дані пташки оснащити системою скидів, то ми можемо, ну і не можемо, а ми здійснюємо нанесення вогневого ураження противнику за допомогою або кустарного виробництва вибухівки, або гранатів, термобаричних гранатів, ВОГів, ВОГ-17, ВОГ-25 та інших. Також здійснюємо дистанційне мінування шляхів пересування противника, логістичних шляхів противника в нічний та в денний час. А також, ну, мабуть, найважливіше – це несення гуманітарної допомоги нашим піхотинцям, які виконують бойове завдання на передовій лінії.
Часом от ви згадували про наші розвіддрони, які, до речі, там ще з початку війни 2014 року, маю на увазі, застосовуються, ті самі «Фурія», ми про них ще згадаємо. Але так само у ворога теж є в активі, на жаль, свої розвіддрони, зокрема БПЛА, там ті ж самі «Суперками», «Орлани», «Зали», інші. Як часто вдається нам знищувати такі цілі в повітрі безпосередньо, які засоби в цьому допомагають? Адже часто густо ми обговорюємо з нашими гостями, військовими, що, знаєте, вже в повітрі відбувається навіть дронова така собі війна, протистояння дронове, коли дрон проти дрону воює.
Так, траплялися у нас такі воздушні дуелі, дрон проти дрона воює, але на даний час, ну, можна сказати, що дещо покращилось як щодо ураження ворожих БПЛА. Ну, в цьому нам допомагають помпові рушниці, також нам допомагають і зенітні установки. І на даний час, ну, на мою думку, один із найефективніших, що себе показало, це зенітні FPV-дрони, оснащені цифровою камерою.
Угу. Так, наголошую, що збір ще триває. Буде наприкінці нашої розмови цікавинка і питання додатково до вас. Defense Express повідомляє, встановлення камер заднього огляду на розвідувальні російські дрони стало новим кроком ворога для виявлення загроз з боку українських зенітних FPV-дронів. Російські оператори почали використовувати ці камери, щоб підвищити рівень захисту своїх безпілотників. А чи є це, на вашу думку, дієвим засобом захисту і чи зустрічалися вам такі історії?
Ну, на мою думку, це не є дієвим заходом, тому що якщо ми будемо казати за зенітний FPV-дрон, він є більш, ну, він є більш швидким та за їхнім розміром більш меншим, і він може більш маневрувати.
Угу.
То це не є дієвим засобом. Ну, якщо ми можемо так само подумати, сучасні автомобілі оснащені камерою заднього огляду, але аварій на дорогах не поменшилось.
Так, дякую вам. До 700 тисяч збір наші глядачі добрали, закрили цей збір на ваші потреби. У мене допоміжне запитання, там трошки більше навіть нападало. Подивитися вже безпосередньо самі, на які потреби витратите те, що, ну, не те, що зайве, але те, що додатково.
Дякую.
На що витратите додаткові кошти, так, які накидали наші глядачі?
На що ми витрачимо? Так, будемо по ситуації дивитися. Ну, саме головніше це для нас на даний час, це, мабуть, дрони нічного бачення, тому що погодні умови погіршуються і втрата їх буде значно більша, тому що самі туман і все інше.
Угу.
Також може буде куплено додаткові акумулятори, що є важливою потребою, і так само може якісь додаткові комплекти для ремонту дронів.
Так, ну, врешті завжди є на що витратити, і ми дякуємо нашим глядачам в першу чергу за те, що ви такі активні. Зазвичай у цій порі, коли йдеться про потреби військових, ви завжди допомагаєте. Дякуємо за цей збір, дякую нашому гостю, позивний "Борода", оператор взводу БПЛА 5-го батальйону 92-ї ОШБР. Назбирали українці, власне, докинули ту частину, яку бракувало, саме на розвіддрони, на потреби військових, які боронять кордони на харківському напрямку.